Якщо дана угода заходить в плюс, то ми з вами повертаємо втрачене і зробимо кошти зверху. Якщо дана угода заходить в мінус, то ми просто втрачаємо кошти і у нас на балансі лишається нуль.
Якщо ви у дві тисячі двадцять п'ятому році досі не вмієте заробляти кошти за допомогою ChatGPT, то ви дуже багато чого втрачаєте. В даному відеоролику я продемонструю, як я заходжу по сигналам з ChatGPT, копіюю їх на біржі і на цьому заробляю кошти.
Як бачили, ми вже переключилися на екран комп'ютера, і зараз я буду пояснювати всю суть стратегії. Але наперед кажу, що якщо ви хочете заробляти по цій стратегії, то ви обов'язково маєте пройти реєстрацію на біржі Binarium. Це є та біржа, де ми будемо заробляти і виводити кошти. Якщо ви використаєте при реєстрації партнерський промокод сто трейд, то на ваше перше поповнення вам автоматично прийде бонус у розмірі ста відсотків. Все, що нам треба з вами робити, це обрати валютну пару, на котрій ми будемо з вами торгувати. Я обираю євро Great Britain Pound з дев'яноста відсотками дохідності, оскільки базово просто на ній найбільша дохідність. Ми включаємо євро Great Britain Pound, далі обов'язково переключаємо даний повзунок праворуч, після чого змінюємо таймфрейм на одну хвилину. Далі трошки віддаляємо графік і копіюємо дану картинку. Надсилаємо її ChatGPT і скидаємо текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Але важливий момент, що ось цю колонку, де у нас написано актив, завжди треба замінювати. І замінювати на ось це значення. Зараз у нас відкрито євро Great Britain Pound O T C, значить, сюди ми з вами вписуємо дане значення євро Great Britain Pound O T C. Після чого беремо і закидаємо даний текст до ChatGPT. Очікуємо буквально п'ять секунд, і він відписує нам вже з сигналом. Зараз він нам пише, що прогноз для євро Great Britain Pound O T C вгору на три-п'ять хвилин. Якщо три-п'ять, то це три. Раз, два, три. І відкриваємося догори на три-п'ять хвилин він нам написав. Ми відкриваємося з вами на три хвилини, тобто на менший час експірації, тому що банально, як показує практика, так краще відпрацьовують угоди. Відкривши дану угоду, ми просто спостерігаємо за її відпрацюванням і очікуємо її завершення. Після розрахування ми вже отримуємо профіт, якщо ми, подивіться, друзі, будемо вище, ніж ось дана лінія. Тобто є лінія, котра фіксується під час відкриття угоди, і якщо ми відкрили і зробили ставку на те, що ми маємо йти до гори, то нам треба, щоб під час часу експірації, тобто в цьому моменті, так, ми вже з вами були вище, ніж ось ця лінія. Так само і навпаки, якщо ми відкриваємося донизу, ми маємо бути нижче, ніж наша лінія. Зараз лишається дві хвилини, і ми дивимося за відпрацюванням нашої угоди.
Зараз лишається п'ятнадцять секунд, але ми вже бачимо, що ця угода, скоріш за все, зайде в мінус, оскільки ми знаходимося занадто низько. До речі, можемо переглянути, що вона майже не рухається, дана валютна пара. Я просто зміню її, і давайте я піду не на валютні пари, а на індекси. Давайте підемо на бін індекс, тобто ось він, і оберемо також вісімдесят дев'ять відсотків дохідності, дуже гарна дохідність. Так само переключаємося на TradingView. І зараз, друзі, увага, ми злили з вами чотириста гривень. Це свідчить про те, що зараз в угоду, в котру ми з вами будемо заходити, ми входимо з вами на суму ікс два і п'ять від попередньої. Тобто ми втратили чотири тисячі, і в наступну угоду ми з вами будемо заходити на тисячу гривень. Вибачте, не чотири тисячі, а чотириста гривень ми з вами втратили. Заходимо ми з вами на суму ікс два і п'ять, і тим самим ми заберемо те, що ми з вами втратили в попередній угоді, і також зробимо кошти зверху. Тим самим ми фіксуємо і прибуток, і те, що ми втратили. Він індекс вгору три-п'ять хвилин. Раз, два, три, і відкриваємося вгору на тисячу гривень по бін-індексу. Знову ж таки, ChatGPT пише нам час, тобто від якогось до якогось. Ми заходимо на те, що він пише менше, тому що менше значення відпрацьовує краще, як показує практика. Забираємо мінус з вами, і так, ситуація не з кращих, але ми робимо знову ж таки просто перекриття, і давайте зайдемо по іншій парі. Давайте просто зайдемо по джі ес ем ай. Банально зміню пару, оскільки на тій ми втратили кошти і, можливо, вона зараз не катить. Однохвилинний таймфрейм, віддаляємо графік і копіюємо дану фотографію. Закидаємо цю інформацію чату джі пі ті і надсилаємо йому шаблонний текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Надсилаючи його, ми одразу бачимо, що він відписує нам сигнал. джі ес ем ай донизу на три хвилини. Раз, два, три. Відкриваємося донизу, але знову ж таки помножуємо суму нашої угоди у два з половиною рази. І зараз відкриваємо угоду донизу вже на дві з половиною тисячі гривень, оскільки в попередній угоді ми з вами втратили тисячу. І зараз, щоб нам зробити втрачене і зробити нормальну кошту зверху, треба внести трошки більшу суму в дану угоду. Тому по джі ес ем ай ми з вами, як бачите, відкриваємося донизу і спостерігаємо за відпрацюванням даної угоди. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на біржу Binarium щодня, то ви можете приєднатися до мого торгового бота. Мій торговий бот буде в описі даного відеоролику, або ви самостійно зможете знайти його в Telegram за тегом собачка, Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. В даному боті ви зможете отримати сигнали на базі штучного інтелекту, котрі аналізуються за допомогою Smart Money Concept, знову ж таки того самого штучного інтелекту, двадцяти шести індикаторів і дуже-дуже багато різних змінних. Тобто робиться повністю багатофакторний аналіз і надаються максимально точні сигнали, як це бот може робити. дев'ять сигналів в день видається мінімум, а в середньому це п'ятнадцять двадцять сигналів щодня, за допомогою яких кожен з вас може також торгувати на біржі. Тому обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-боту, проходьте там реєстрацію, і ви отримаєте доступ до каналу з сигналами від нього. Лишається шість секунд, і давайте знову ж таки запитаємо у чата джі пі ті ще одну угоду по джі ес ем ай. І, блін, друзі, зараз, щоб нам просто хоч щось відбити і залишитися ще на плаву, нам треба інвестувати з вами дуже велику суму коштів, а саме весь баланс. Це буде дуже ризиково, але давайте спробуємо. Написали ми з вами чату джі пі ті, очікуємо аналіз від нього і подальшу інформацію. Що ж він нам відпише? Прогноз для джі ес ем ай донизу. Час експірації три-п'ять хвилин. Окей, раз, два, три. І відкриваємося донизу на три тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень. Тобто на весь баланс. Фух, let's go. Let's go. Відкриваємося донизу на весь баланс. Блін. Ну, знову ж таки, хоч це і не ті кошти, з котрими я торгую кожного дня, тобто це не мій основний аккаунт і не мій основний баланс. На основних аккаунтах у мене набагато більші суми. Але все одно трошки прикро, що доводиться робити третє перекриття, виходить, правильно? Четверте навіть. Ну, бо якщо перекриття, то третє, так? Ось. Але знову ж таки, момент зараз дуже важливий. Якщо дана угода заходить в плюс, то ми з вами повертаємо втрачене і зробимо кошти зверху. Якщо дана угода заходить в мінус, то ми просто втрачаємо кошти і у нас на балансі лишається нуль. Друзі, лишаються кульмінаційні п'ять секунд до завершення нашої угоди. У нас вся сума стоїть в даній угоді. Подивимося, що буде. Фух, окей, окей, баланс ми відбиваємо. Знову ж таки, хоч це і не вся моя сума, котра у мене є на балансі, але чесно, скажу чесно, хочеться дійти до сорока тисяч. Хочеться дійти до сорока тисяч, тому торгую я обережно і намагаюся підіймати свій баланс. В цьому відеоролику я продемонстрував вам все як є. Тобто я поотримував мінуса і я кажу вам про це відкрито і відверто. Ми підлили трошки коштів за даний відеоролик, але знову ж таки, оскільки я максимально чесний трейдер і я максимально відкритий до вас, мені нема що від вас приховувати, і я демонструю все як є. Окей, злили ми це відіб'ємо дуже швидко. Я викладу це відео, тому що, в принципі, мені байдуже і мені не треба вам нічого продавати і ніяких коштів я з вас не беру. Хто хоче, заробляє кошти по моїм стратегіям.
Хочете, використовуйте дану стратегію, більше інформації є в окремому плейлісті на моєму YouTube каналі відносно даної стратегії. Якщо ви хочете отримувати більше сигналів від штучного інтелекту, ви маєте змогу також використовувати мого торгового бота. Підписуйтеся на всі мої соцмережі, на мій основний телеграм-канал, на канал Торгова кімната з безкоштовними сигналами і на торгового бота. Знову ж таки, на зв'язочку був, як завжди, Захар. Бажаю вам всього-всього найкращого, бажаю вам величезних прибутків. Всім до побачення. Побачимося в нових частинах розгіну депозиту.